Кожного дня ми втрачаємо людське життя через неякісне лікування або діагностування. Виною багатьох випадків є застаріле обладнання. Так, приміром, у кардіодиспансері ще з незапам'ятних часів апарат лазеротерапії працював з останніх сил. Згодом взагалі зламався.
Він покращує реологічні властивості крові, діє на метаболізм клітин, покращує гемодинаміку, мікроциркуляцію, обмін речовин, трофіку тканини і чинить знеболюючу дію, протизапальну, десенсибілізуючу. У наших хворих знижується холестерин.
Виправити ситуацію погодився меценат Валерій Куліч. Він одразу ж зреагував на звернення медиків і придбав сучасний апарат. До лікування хворих можна приступати вже на наступний день після інфаркту. Зважаючи, що електропроцедури таким пацієнтам протипоказані, єдиний вихід – лазерна терапія.
Дуже вам вдячні не тільки наш колектив, а і всі жителі Чернігівщини, які лікуються у нас. У нас дуже багато хворих з серцево-судинною патологією, яким електропроцедури протипоказані, тому для нас це знахідка. Спасибі вам.
Будемо рахувати початком співпраці. Положили, будемо далі рухатись і будемо далі щось допомагати для того, щоб покращувати трошки матеріальний стан.
Ой, Валерій Петрович, спасибі вам.
Куліч погоджується, державі необхідно модернізувати технічне оснащення лікарень, бо це життя наших громадян. Проте в сучасних умовах кожен громадянин має задуматися, чим він може допомогти.
Коли ми можемо щось зробити сьогодні вже, то чого чекати від держави, чи зробить вона то завтра, чи не зробить, коли ми можемо зробити це сьогодні. І надалі я буду по можливості допомагати всім нашим лікарням для того, щоб покращити рівень медичного забезпечення і, перш за все, діагностування мешканців нашого міста і області.
Лікування терапевтичним лазерним апаратом у кардіодиспансері безкоштовне. Валерій Куліч переконаний, обладнання куплене за кошти благодійників і працювати має на благо, доступно та безоплатно.